Господу Богу Всемогущому, який вже переміг ворога і всіх ворогів. І враг має таку стратегію, він дивиться, воно проігравши, написано, що побідили Господь кров'ю Агнця, це Ісус, треба було страдати і кров проливати, щоб побідити цього врага. І словом свидетельства, що треба молитися Богу, провозглашати Божу перемогу. І дивиться, куди напасти, контролює, шукає слабі міста, бо вже проігравший, сильних нема. Поэтому не треба боятися, треба виступати в проломі за свої сім'ї, за своїх дітей, свою країну. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Господи, ми молимо Тебе, Боже, помилуй, Боже, помилуй нас, Господи. Ми хочемо, щоб Господь царював, щоб була Божа воля, Боже царство, Божа сила. Хочемо, щоб Господь царював во всій силі, во всій перемозі. Ми молимося зараз за нас, за наших рідних і близьких, Господь. Утверждай Твою победу через кровь и жертву на Голгофському хресті для искупления, для спасения всіх людей, що Господь всі гріхи там переміг, абсолютно всі. І ми проголошуємо Божу перемогу, Божу силу, Божу власть і владу Ісуса Христа через кров і жертву на Голгофі, через Божу перемогу во віки віків повелівається убиратися вообще от нас, з нас повичищає, щоб тільки Дух Святий діяв, з наших дітей, Господь, хай тільки Дух Святий діє, повиганяє прямо зараз те, що не від Бога. Перемога Ісуса Христа, сила Духа Святого достаточно, щоб повиганяти це все, щоб Господь за сім'ї, Боже, сохрани, щоб вони могли, в них можна було молитися, прославляти Бога, щоб ніяка тварь вообще не могла вообще гадити в сім'ях. Ми просимо Господа, якщо хтось хоче якісь ловушки там делать, улесливими словами, подарочками чи чим. Спочатку хорошенькі, щоб потім зловити і там іздіватися, вкрасти предназначення там чи ще що-небудь, повелівається. Перемога Ісуса Христа через жертву кров на Голгофі, силою і властю Бога, який покоряє собі все, убирається із нас, із наших сімей, із нашої страны. Ми принадлежим Господу, Отцю, Сину, Духу Святому. І Господь сказав, що я і дом мой буде служити Богу. І ми, і дом мій, должен бути ще дом, за дома молимося, щоб була там тайна комната своя, не з тетей і дядей. Ми славимо Бога, благословляємо. Наш Бог всемогущ, і прямо зараз Господь. Не тільки написано, Господь захищає, да, защити нас, повиганяй, повичищай, щоб ми слушали гласа Господа, исцели непокорних, і наступай, Господь. Наступай, Боже, своєю перемогою проти всього того, хто посягнула на твоїх Божих дітей. Написано, <laughs> касающийся Божих дітей касається Бога ока, даже зіниці ока. Просимо, Господи, наступай на цих проти даже злих і коварних людей, для того, щоб їх спасти. Смиряй, Боже, їх, суди їх, Боже, прямо сейчас разорение. Разорение, если вони гордяться своїм багатством, що вони там достигли, такі всі прямо успішненькі, всі такі хорошенькі.
І просто видирай, Боже, цей перемоги, суди, Боже, останавливай, щоб і їх спасти, щоб вони не погибли, щоб їм не було жарко в пеклі, а щоб